Любий захиснику,
Ти, напевно, вже дуже втомився. Все одно продовжуєш захищати нашу Україну.
Не зупиняйся! Україну визволяй!
Ти вже стільки для нас зробив.
Я сплю спокійно.
А я намагаюся гарно вчитися.
А я бути мужнім та сміливим, як ти.
Я ще маленька, але по секрету скажу, що допомагаю волонтерити.
Я вірю у твої сили.
Я захоплююсь твоєю мужністю та відвагою.
Любі наші захисники та захисниці, ви для нас справжні супергерої.
Ми чекаємо на вас з перемогою.
Повертайтеся живими. Любий захиснику України.
Ти наша надійна опора держави.
Завдяки тобі я маю можливість навчатися.
Завдяки тобі не згасає віра в перемогу. Завдяки
Завдяки тобі ми мріємо про наше майбутнє.
Завдяки тобі в наших будинках затишно та спокійно.
Тату, ти наш захисник, зі святом я тебе вітаю, наш сімейний рятівник. Дуже тебе поважаю, знай, що любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай веде тебе, гарною хай буде доля.
Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Щира шана і подяка всім захисникам завзятим, що нелегко службу чесно несете з гордістю і почесно. Щира шана.
Збройні сили України, слава, гордість міст країн, захищають ми свободу, служать рідному народу.
Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.